Посади дерево в пам'ять воїна. У Франківську всім охочим задарма роздаватимуть саджанці дерев, щоб мешканці могли висадити їх біля своїх будинків. Така весняна акція, кажуть у профільному департаменті, не нова. Її щороку проводять до великодніх толок. Цього разу запланували придбати 135 дерев і вже отримали понад сотню заяв від охочих долучитися до ініціативи. Та час ще є, прийматимуть звернення до четверга включно.
Думаю, що вистачить на всіх. Якщо не вистачить, то, звичайно, ми докупимо, щоб всі бажаючі, хто хоче посадити дерево в себе в дворі, змогли це зробити. Нагадаю ще раз умови. Люди мають звернутися до нас в департамент з заявою, вказати адресу, телефон. Після того ми самостійно, починаючи з наступного тижня, розвеземо ці саджанці, вони мають його висадити, зробити фотозвіт і після того вже доглядати за цим деревом.
Загалом на озеленення міста цьогоріч передбачили 3,5 мільйони гривень. До війни приблизно таку ж суму спрямовували лише на утримання клумб, квітників та молодих дерев. Тож довелося переглянути підхід. Так, кількість вазонів, які традиційно влаштовують у середмісті та на двох мостах, із двох сотень скоротили до 78. А ще головний акцент роблять тепер на багаторічні рослини. Загалом упродовж літа планують висадити більше 40 тисяч різних квітів і понад 3 сотні дерев.
Десь починаючи з минулого року ми змінили підхід до клумб, щоб здешевити їх, ми зараз переходимо на багаторічні рослини. От, якщо раніше ми на клумбах висаджували спочатку весняні квіти, потім їх забирали, висаджували літні, то зараз ми висадили тюльпани, якраз починається у нас сезон цвітіння. І після того, як тюльпани відцвітуть, ми будемо вже висаджувати літні квіти. Ну, основна порода квіток – це є бегонія, у нас червона, біла. Всього заплановано висадити в нас впродовж весняної висадки 335 дерев та майже 3000 кущів.
Озеленюють сьогодні і навчальні заклади у межах нової програми «Шкільний сад». Уже встигли висадити півсотні дерев та понад 500 кущів на територіях п'яти ліцеїв та дитсадків громади. Але заявок, кажуть, є ще чимало. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.